Вітаю! Як завжди о цій порі передача «Віконечко». Учні п'ятнадцяти шкіл міста Вінниці взяли участь у майстер-класах, які провели керівники гуртків та вихованці міського палацу дітей та юнацтва. Наша передача про те, чого вони навчилися.
Вінницький міський палац дітей та юнацтва розпочав свою діяльність у вересні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. За час існування його відвідувачами стали тисячі маленьких подолян. Саме тут вони навчилися співати, танцювати, пізнавали ази образотворчого мистецтва, пробували власні сили в різних напрямах народної творчості, власноруч створювали моделі літаків та автомобілів. Сьогодні палац – це комплексний позашкільний навчально-виховний заклад, на базі якого діє близько двохсот гуртків, секцій, студій. В них навчається понад три з половиною тисячі дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років. Своїми вміннями вони охоче діляться з однолітками і завжди раді гостям. Цього разу до палацу завітали учні п'ятнадцяти шкіл міста, аби детальніше дізнатися про роботу гуртківців і спробувати свої сили. За власним бажанням вони обирали напрям, в якому хотіли б працювати. Людмила Малєєва, керівник творчого об'єднання «Повір у себе», запропонувала створити вітальну листівку за допомогою шовкових стрічок. Ідея відвідувачів захопила, і вони з цікавістю поринули в роботу.
Мені дуже подобається, тут дійсно дуже цікаво, я навчуся багато всього нового. Дуже цікава вишивка ленточками, це, по-моєму, дуже цікаве було би хобі в мене.
У цій майстерні діти опановували техніку валяння вовни. У такий спосіб вони виготовляли брелок. Зазирнемо до іншого кабінету. Тут діти зі звичайного паперу створюють справжні витвори мистецтва.
Я виготовляю сьогодні відкриточку мамі на восьме березня. Якщо знаєш багато чого про папір, то можна робити різні цікаві речі. На квітці можна зобразити там багато чого, придумувати якусь квітку нову.
Мали змогу дівчатка й проявити свої здібності як швачки, дізнавшись про основні правила шиття та пофантазувавши, вже за півгодини вони хизувалися виготовленими власноруч капелюшками для голок. А тут справжнє літо. Квіти різних кольорів та розмірів заполонили кімнату. Фітодизайн – справа цікава та непроста. Втім, дівчатка із завданням впоралися на відмінно.
Я свою першу квітку виготовляла з настроєм. Мені дуже понравилось виготовляти квіти. Я дуже люблю квіти, тому я е, з, за, За- прийшла йшла на- сюди на цей гурток.
Дівчата із захопленням виготовляють штучні квіти, які дуже схожі на справжні. Тепер вони самі можуть декорувати власний одяг.
Це дуже корисно, це дуже цікаво, тому що для себе робити в магазині можна купити дуже банальні речі, які дійсно будуть, ну, однаковими, а це може зробити дуже унікальний свій виріб.
Унікальний виріб можна створити і зі шкіри. Про такий вид мистецтва школярі дізнавалися від Людмили Дзигаленко. Техніка непроста, проте цікава.
А мені дуже подобається виробляти всілякі вироби з шкіри. Це дуже цікаво. Насправді це навіть і є розвитком для дитини, для розрахунків, ну і таке інше. Перший мій досвід, чесно кажучи, мені дуже він подобається. Я думаю, що надалі я буду ним займатися.
Захоплюючим виявилось і мистецтво витинанки.
Мистецтво – це завжди дуже цікаво. Ну, сьогодні я дізналась про новий вид витинанка. Це декоративно-прикладне мистецтво, яке, е, ну, в якому вирізається з бумаги е, мереживо. Мені було дуже цікаво дізнаватися і дуже добрий мастер був. Це була не зовсім перша моя робота, але мені дуже сподобалось. Я, на жаль, не встигла закінчити. Тут потрібно доробити. Я обов'язково вдома дороблю цю роботу.
Сьогодні гості Палацу дітей та юнацтва ознайомилися лише з одним із видів творчості. Проте у більшості виникло бажання відвідати і інші гуртки. Діти прагнуть знати і вміти більше. Це корисно для розвитку особистості, кажуть вони.
Я навчаюся в художній школі в четвертому класі, потім я співаю і ну, дійсно ходжу на хор шкільний і в джерельці до школярів. Я би хотіла навчитися робити авторську ляльку. Це, мені здається, дуже-дуже цікаво робити. Це навіть, можливо, дійсно, щоб це було дійсно таке от справа життя.
Ну, мені також подобається лялька-мотанка. Це також цікаво виробляти, вишивати. Ну, це також для свого розвитку, для розвитку кожної дитини. Я вважаю, що кожен міг би навчитися цьому і міг би якби, ну, попробувати.
Ну, я б хотіла ще сходити на кераміку і на, і на вишивку хрестиком. Мені дуже близьке це до душі, хотіла б ще навчитись техніки.
Я знаю, що діти з чотирьох років мають якби талант і е, потяг до кожного ремесла. І це з чотирьох, з трьох років діти можуть займатися чим, тим, чим вони хочуть. Дитина сама має хотіти, тому що батьки не вибирають життєвий шлях дитини, вона сама вибирає свій життєвий шлях. Тому дитина має сама вибрати, чи їй займатися бісером, чи спортом, чи малювати.
А батьки мають підтримати?
Да, батьки мають підтримати дитину в кожному її кроці.
Людина повинна бути всебічно розвинена, якби щоб вона була цікава при спілкуванні і щоб Ну, було цікаво з нею розмовляти, щоб було цікаво проводити час, і людина повинна бути е, ну, якби гармонійно розвинена.
Треба саморозвиватися і вміти щось показати, навіть коли в тебе будуть діти, треба їм щось показувати.
Насправді це дуже цікаво, коли ти поглинутий в роботу, ти якби можеш забути про всі свої проблеми у навколишньому житті, які стосуються також нашого людства, і це дуже цікаво для свого розвитку.
Всі свої творчі задуми дівчата та хлопці обов'язково реалізують і, можливо, незабаром імена сьогоднішніх початківців будуть відомі в усьому світі.